Сама війна покаже, чим тобі треба займатися. Можна просто взяти, сісти і почати робити, бо треба. Я нічого з кацапами не зроблю ножицями. Вона насправді дуже цікава штука. Там далі вже і крила пішли, і великі коптери, і все цікаво. Тут, якщо керуватися емоціями, то можна кукушку просто втратити. Ну, звичайно, є якісь там yes. От, от такий момент, звісно, влучання є, звичайно. Приходьте, welcome до нас, я туди вже <laughs> опишу, чому саме так це працює, і поясню, нащо. Мій позивний Торін, я командир взводу безпілотних авіаційних комплексів. Коли я був, попав в воєнкомат, то я вже був готовий, я цікавився, готувався, я прекрасно знав, що мене чекає і куди я йду і на що. Якщо готуватися до війни, то треба по всіх напрямках мати, як то кажуть, зелене поняття, що взагалі відбувається, як це відбувається, якісь ази таких основних напрямків, основних професій, типу там інженерна справа, ті ж самі дрони, якісь тактичні рішення, якась будова тих самих засобів дальнього ураження, типу там міномети, розуміти, як воно працює, і так само знати, як ті Б М П виглядають, який танк, орієнтування на місцевості, фізична підготовка. Ну, а решта все насправді дають можливість навчитися. І головне бажання вчитися. Коли людина попадає в армію, на війну, вона спокійно вже сама, як то, сама війна покаже, чим тобі треба займатися. Вона сама тебе на якийсь напрямок, чи то командування, чи якесь власне рішення допоможе зробити отаке от. Тобто вибрати той напрямок роботи, який потрібен. І вже далі просто з якоюсь базою знань азів оцих, розуміння того, де ти, що ти взагалі маєш робити. З цією базою вже можна туди буде переключитися просто на один свій напрямок і старатися робити конкретно свою роботу. То дуже багато є функцій таких, які треба виконувати в, ну, в тилу, щоб одна людина могла вразити вже безпосередньо ворога. Звичайно, всі лаври типу йдуть пілотам, але по факту це за, за пілотом стоїть дуже багато людей, які роблять дуже багато ще іншої роботи. От, наприклад, хлопці зараз сидять, вони паяють, крутять, тестують, провіряють. Так само боєприпаси і все решту.
Це було не моє рішення. <laughs> Це, грубо кажучи, мені принесли пульт, дрон і сказали, все, ти маєш зробити так, щоб це полетіло. <laughs> Тут все набагато простіше, є поняття «треба». З ножицями я кацапів не, не, ну, нічого з кацапами не зроблю ножицями. Відповідно, якщо мені попав в руки дрон, в мене є вибір. Або сказати, що я не вмію, я не знаю, я не буду. Або сісти, блін, почати видзвонювати людей, почати наводити контакти, вчитися, шукати інформацію і підняти той гребаний дрон, і щоб він полетів, і передати ці знання далі. От і все, я просто банально, знову ж таки, ми впираємося в те, що можна знайти тисячу причин, щоб нічого не зробити. Можна просто взяти, сісти і почати робити, бо треба. Якраз з першого дрона, піднятого в повітря, і пішла моя кар'єра. Я зацікавився насправді цим питанням, бо воно насправді дуже цікава штука. Ну, там далі вже вперлося в те, що вже і крила пішли, і великі коптери, і все цікаво. Це піхота, це зазвичай просто переміщення піхоти. Не можна просто сісти в ямі і сидіти і копатися. Все одно приходиться ходити, змінювати людей, доносити якісь припаси, заносити ті самі боєприпаси. І переміщення. Ну, я не буду говорити вже, як конкретно весь процес відбувається, щоб їм не підказки не давати. Ну, але це методична робота, яка не обов'язково той кацап має бути вражений саме в той момент, коли ми його побачили. Приходьте, welcome до нас, я туди вже <laughs> опишу, чому саме так це працює, і поясню, нащо. Видно, що характер війни міняється. Так само ті ж дрони, вони змушують ходити кацапів пішки, тому що далеко не заїдеш, або дорога в один кінець. Якщо тої техніки не вистачає, в принципі, або ну, її якось стараються економити. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це пішком або на багі і мотоциклах. Ну, це взагалі весело виглядає. Так повелося, що будь-яка техніка з мотором – це є пріоритетна ціль. Знову ж таки, залежить від багатьох дуже факторів, яка робота зроблена була до того, як поїхав той мотоцикл. Ну, то планування, мінування, маршрути, кількість тих самих очей в повітрі, як зашвидко визначається та ціль, коли, на якій відстані ми його побачили. І наскільки ми обізнані в ситуації, до якої точки він може рухатися і тому подібне. Знову ж таки, це вже такі якісь тактичні моменти. Робота, яка до того зроблена на випередження, вона дає якраз Вихід до того, наскільки швидко, наскільки легко вразити чи важко ту ціль. На польоти багато дуже факторів впливає, тобто це теж така прям енциклопедія. РЕБ теж таке поняття, що от якщо ми беремо глобальну ту роботу якоїсь установки, вона не може працювати двадцять чотири на сім, на сім, тобто її не можна просто винести, включити, і вона просто працює. Це так, ну, воно не так зовсім. Тобто навіть уразити той, той самий РЕБ, якусь установку або якісь виносні штуки, його можна вразити якраз в той момент, коли він там перегрівається, коли батарейка сідає, коли, ну, постійно працювати не може. Ці моменти теж треба постійно прощупувати, відпрацьовувати, шукати і розуміти, коли його знищити, як його знищити. Все можна виключити. Тут, якщо керуватися емоціями, то можна кукушку просто втратити. Будь-який дрон, який летить, в нього є задача. Тобто він не просто літає і собі панорамки знімає. В нього є конкретне завдання, конкретна місія, конкретна кількість часу на виконання тої місії. Ти суто виконуєш задачу. Це, це просто робота по цілі. Ну, звичайно, є якісь там yes. От, от такий момент, звісно, влучання є, звичайно, але це знову ж таки робота по... просто робота. Тут у моїх пілотів є такі курйозні випадки, коли там перед враженням <laughs> молодий хлопчина, який тільки прийшов, грубо кажучи, до нас тільки навчився, і він вже там з мертвої петлі враження зробив. Так само хедшоти. Це попадання прямо в каску. Це теж, ну, типу, <laughs> дуже крута штука. Хлопці їх часто роблять. Один з наших отаких снайперів, любитель роздавати хедшоти, то під нього навіть прям боєприпаси спеціально <laughs> підготовлюються, які він любить використовувати. От саме під нього, саме для його особистої роботи. Підтримують. Без волонтерів було б дуже, дуже важко. Волонтери тепер взагалі стараються, якщо брати ці ж самі камікадзе, вони вже питаються, який саме вам треба, з якими характеристиками і тому подібне. Державні закупки – це така штука, що от одним ця партія підійшла, вони нею працюють і в них все прекрасно, а інші люди не можуть в міру того, що зовсім інше обладнання і тому подібне. То запит має, в принципі, йти від кінцевого, <laughs> як то, від виконавця, а не просто від того, що хтось там такий молодець тендер виграв.
Люди, дрони, обладнання – це то, що треба завжди. Нема такого, що якісь конкретні професіонали потрібні абсолютно. Будь головне просто бажання навчитися. Ну, от мій досвід показує, що воно так може працювати. Досвід дуже багатьох хлопців, які, ну, вже в цивільному житті взагалі ніякого відношення до дронів, до електротехніки не мали. Вони зараз прекрасно працюють і все в них добре. Якесь базове розуміння, як з паяльником поводитися, це, це навіть не обов'язково, тому що це було би бажання, так навчитись можна. Просто є поняття «треба». Тут не про оптимізм, песимізм, про якийсь настрой, про патріотизм і все решту. Тут є поняття «треба» просто. Да, робота, скажімо так, не найлегша, але її треба робити. Бо якщо ми її зараз не зробимо, то вже потім не буде кому і не буде де, і взагалі не буде потреби цього робити.